Шановні педагоги, вітаємо вас з Днем працівників освіти. Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну і шановну працю.
Дякуємо вам за наші знання, за майбутні успіхи і досягнення.
Дякую вам за теплоту.
Дякую за індивідуальний підхід до кожного учня, за організоване навчання у нашому сьогоденні. Дякую за підтримку.
Дякую за турботу, за неймовірну креативність, за мотивацію до навчання.
Дякую вам за стійкість, за позитивні емоції та оптимізм.
Ваші слова назавжди залишаться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Спасибі вам за вашу благородну працю, яку ви виконуєте багато років поспіль.
Ви вмієте зарядити своїх учнів жагою знань, як ніхто інший. Просимо вас радувати своєю роботою якомога більше поколінь.
Доброго дня, шановні вчителі! Як випускник дві тисячі двадцять першого року, Ричак Іван тридцять першого року, хочу вас привітати з цим прекрасним святом та побажати вам міцного здоров'я та прожити багато років. Та й саме найголовніше зараз – це мирного неба над головою.
тридцять років назад я закінчив Олександрівське професійне технічне училище. З того часу розпочався мій шлях у сільське господарство. Потім була вища освіта, потім була перша робота агронома і тепер вже двадцять років досвіду у аграрному бізнесі. Зараз, обіймаючи посаду керівника насінневої компанії з німецьким корінням, вважаю, що коріння мого майбутнього вибору закладене саме у вашому закладі. Ті роки назавжди залишились в моїх спогадах. Щиро вітаю всіх причетних та зичу добра, успіху і професійного зростання у вашому житті.
Прийміть найщиріші вітання з випускниці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Олександрівського професійно-аграрного ліцею за фахом бухгалтер сільськогосподарського виробництва. Шановні викладачі, майстри виробничого навчання, бажаю вам міцного здоров'я, педагогічного натхнення, миру та душевної злагоди. Нехай життя повниться радісними новинами, Доброзичливими усмішками колег, щасливими поглядами вдячних учнів, новими ідеями. Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться і на роботі, і вдома, хай вам завжди щастить в усім, і обминають горе, сум і втома. Зі святом!
У житті кожної людини є дуже багато моментів, які є вирішальними, особливо в період становлення особистості, тим паче в підлітковому віці, коли від життя хочеться отримати максимум. Найважливішим в такий момент є обрання подальшого шляху, майбутньої професії. Олександрівський ліцей став для мене місцем, де я отримала потужну базу знань, яка надалі послужила міцним фундаментом для отримання улюбленої професії. За три роки навчання педагогічний колектив ліцею не тільки допоміг отримати тверді знання, але й виховав у мені сильну особистість, яка зможе домогтися цілей, що поставлені. Педагоги, які навчають та виховують учнів ліцею, не залишили мене байдужою до такої поважної професії, як вчитель. І, отримавши диплом бухгалтера, я вирішила продовжити навчання в педагогічному вузі. Закінчивши університет, я вирішила повернутися в рідні стіни ліцею та присвятити життя професії вчителя. Ліцей став дуже важливою сторінкою мого життя. Я дуже вдячна всім педагогам та наставникам, які своїм прикладом, стараннями та наполегливою працею допомогли мені та багатьом поколінням випускників ліцею обрати правильну дорогу у житті. Дякую тобі, мій рідний ліцей! Зі святом, профтехосвіта!
Будьте щасливі і здорові!
Будьте щасливі і здорові!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.